Всім доброго дня! Це канал Мамина Помічниця і з вами, як завжди, Мальвіна. І в нинішньому роликові я покажу вам, як я готую два варіанти помазанок для бутербродів. Або, як варіант, готую такі смачні поживні закуски, які можеш приготувати на будь-який святковий стіл. Тому залишайтеся разом з нами на каналі і приготуємо таку смакоту разом. Також хочу ще всім гарно подякувати, хто вже підписаний на наш канал, хто ще не підписав, заходьте, підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наступних смачних та цікавих відео. І для першого варіанту помазанки я беру домашній кисломолочний сир. Ви так само можете брати або домашній, або можна замінити і на магазинний. Сир я перебила погружним блендером, аби він був у мене такої однорідної консистенції. Також добавлю домашню сепаровану сметану, ви можете спокійно додати магазинну. Сіль, перець чорний молотий, сушений чеснок, або можна додати свіжий зубчик чесника, натерти його на дрібній терці. Обов'язково в таку помазанку ще додаю будь-яку зелень. Сьогодні добавлю зелений кріп. Так, творог добавляю приблизно там чайну ложку, ну, все зависить від того, скільки ви будете класти творогу. Готувати помазанки. Я не, не дуже багато готую. Сметана у мене сепарована, домашня. Відповідно, вона і жирна. Однієї чайної ложки мені достатньо. Просто перетираю ложку вже сметану, творог. Робиться все дуже максимально швидко, а виходить ну, ну, дуже смачно, корисно. Так, тепер присолю за смаком. Я не дуже багато солю. І добавлю перець і сушений чеснок. Можна додати просто зубчик чесника натерти. Так. Добавляю чорний молотий перець, сіль.
І приблизно там пів чайної ложечки сухого чеснока. Або воно у нас було файно чесночне. Кульку я творогу уклала, я не важила, я все на око. Все. Не є тут точних приписів, кульку покладете, то не, ну, готуємо кожен за своїм смаком. Перемішую і додаю зелений кріп. І наша помазанка готова. Дійсно дуже смачно і швидко. Що саме головне. Добавляю кроп і гарненько перемішую. І наш перший варіант помазанки готовий. І для другого варіанту мені треба такі продукти. Відварене вкруту яйце, плавлений сирочок, сіль, чорний молотий перець, заправляю гарно майонезом або додаю сирний соус. Я дуже люблю, коли саме додаю сирний соус. По бажанню можна додати чеснок. Так, натираю на дрібній терці. Чеснок я сьогодні не буду додавати, так як я роблю два варіанти. Один виходить у мене чесночний, а інший получиться такий сирний, ну дуже смачний та ніжний. Сирочок у мене е, такий м'ягенький, що він добре розминається просто лишку. Добавляю сирний соус або можеш додати просто майонез. Ще додаю чорний молотий перець і буквально там чуть-чуть солі. Так, це тепер уже мені просто треба файно перемішати. І наш другий варіант помазанки готовий. Получається неймовірно смачно. Дві наші помазанки готові. Я буду готувати такі закуски на таких малесеньких підсушених хлібчиках, які можеш купити в будь-якому будь-якому магазині. Такі хлібці можеш приготувати і самому. Просто підсушити білий батон у духовці до такої золотистої шкориночки і так само можна намащувати. Або просто можеш мастити на хліб і виходить ситно і смачно.
Змащуємо помазанку в такі хлібчики і по бажанню ще можна буде чимось зверху украсити. Всякі легкі, швидкі, прості закуски украсять собою і доповнять будь-який святковий стіл. Я їх часто готую на будь-які свята. Або голосно, файно співай.
А де? А де пусті любов, біда, Христос, підем вона, но пінеш вода.
Молодець. Ти мамина помічниця. Розумничка моя. Ти моя розумничка? Ще співай.
А де? А де? Пусті любов, біда.
Закуски я свої украсила зеленим кропом та чорною штучною ікрою. За смаком вони відрізняються один від одного. Перша закуска така чесночна, з зеленню кропа, дуже смачно, така пікантна на смак наша помазанка. Другий варіант помазанки дуже ніжний, приємний на смак, такий сирний і, як на мене, його дуже ще доповнює саме чорна ікра. Тому готуйте з любов'ю для себе та своїх рідних. Дякую всім гарно за перегляд цього ролика, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Бажаю всім вам приємного дня і мирного неба. Нехай вас всіх Господь рясно благословить і до нових смачних зустрічей. З вами були Мальвіна і Катеринка.